Напевно, усі вже знають, що танець Венздей – це відсилка на стару сімейку Адамсів. А чи помітили ви, що двічі поклацати пальцями, щоб відкрити таємне сховище? Це відсилка на музичну тему серіалу про сімейку Адамсів. Чи що Венздей грала трек Paint It Black гурту Rolling Stones.
I see a red door and I want it painted black.
Чи як дуже круто і символічно спалила статую лиходія, як той спалював людей у минулому. А чому знає італійську? Бо читала Макіавеллі,
Стій, ти знаєш італійську?
Звісно, це рідна мова Макіавеллі.
який став символом фрази «мета виправдовує засоби», принципом, яким керувалася Венздей протягом майже усього серіалу. Але це тільки вершина чорного айсбергу. У цьому відео розглядаємо глибинні сенси серіалу. Проблеми підлітків, інклюзія, природа монстра всередині і багато чого іншого. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Давайте почнемо з бази. Це серіал про те, як відчуває себе підліток, буквально про кожного з нас. Криза підліткового віку вважається найтяжчим моментом життя, порівнюючи навіть із кризою народження та кризою старості. Підлітки утворюють окрему субкультурну групу, яка має соціально-психологічні особливості. Тобто, простими словами, це група людей, яку ніхто не розуміє, але намагається. Підліткам дійсно важко, щомісяця змінюються фізичні параметри, спочатку у вас ростуть руки, ноги, ростуть все несиметрично, лякаючи їх господаря. Ламається голос, статеве дозрівання взагалі збиває з пантелику. Їм важко це перенести, тримаючи всі ці переживання в собі. Вони сердяться, потім плачуть, потім обіцяють втекти з дому, потім просять почитати казку у своїх батьків. Вони справді розгублені і шукають розуміння навіть тоді, коли це заперечують. Так ще й ці кляті прищі, чи як там правильно зараз сказати, акне? І причому зазвичай підліткові історії обмежуються першим рівнем – ти ізгой. Але це серіал про те, як бути ізгоєм серед ізгоїв. Так Венздей це ще й подобається. Ти інакша серед інакших. Причому я не хочу сказати, що це типу, ой, знову підліткова історія, де всі навкруги сосуться, а ти ні. Ні, це справді важлива тема. Такі історії демонструють, що це не з тобою щось не так. Це нормально відчувати, це проходить цей складний етап. І коли поряд немає нормальних батьків, психолога чи навіть вірних друзів, ой, повірте, таке часто буває, то хоч серіал може поговорити з тобою про важливе. Ну і це, звичайно, історія не тільки як бути підлітком, а як і перейти у наступний етап, як подорослішати. Ну, якщо що, там реально є історія дівчинки, яка ніяк не може перевтілитися у вовкулаку, бути такою, як всі, там, щоб знайти собі партнера, життя там і так далі. І вона перетворюється на цю дорослу версію себе, Під червоний місяць. Ну, якщо це не алюзія на менструацію, яка і є символом дорослішання у багатьох культурах, то, вибачте, у мене просто хвора уява, але ця метафора мені дуже сподобалася. Ну і взагалі це нагадування світу, що підлітки існують і у них безліч своїх якихось проблем. Венздей – це надмірна показова інакшовість і пошук себе. Її подруга про тиск батьків і нарешті подорослішати, і не залишитись одною. Б'янка про вимогливих батьків і вимогливість до себе. Кожен з різними проблемами. Тому за круте розкриття підлітковості ставимо Венздей страшний лайк, щоб він їй сподобався. Ну і, звичайно, це історія не просто про підлітка, а про сучасного підлітка у нашому світі. Венздей навчена усім фемінізмом, хибності стереотипів і старих установок. Вона часто нагадує, що незалежність людини та відмова від маніпуляцій, батьківської опіки, треба жити своїм життям і оце все. Поки дорослі кажуть, що світ такий складний, і ми своїми поганими рішеннями намагаємося його вберегти, підлітки кажуть інакше. Вони, і Венздей, зокрема, каже і батькам, які ховали правду, і директорці, і меру, що треба завжди вчиняти добре, брехня нікого не врятує, злом не можна досягти добра. Потім вона катує хлопця, щоб за допомогою поганого вчинка досягти добра, але це інша тема. Тому тут існує, звичайно, конфлікт поколінь і різних моральних установок, консеквенціалізму і деонтології. Про це не будемо заглиблюватися, просто треба розуміти, що там ніби борються дві етичні системи. Ми можемо вчиняти зло, щоб досягти добра, і ми не можемо цього робити. Ну і, звичайно, Венздей як витвір мистецтва працює, тому що це певний конструктор з усього того, що люблять сучасні підлітки. Хочете Гаррі Поттера, тримайте чарівну школу, типу факультети, кубок вогню навіть є. Хочете детективну історію типу Шерлока? Ну тримайте, тільки замість скрипки у Шерлока буде віолончель. Хочете пліткарку, прости боже, тримайте романтичні історії, трикутники, батьків, дітей. Хочете сутінки? О, вовкулаки, вампіри, актриса з мертвим обличчям теж є. Навіть архетипи у персонажів працюють, є не така, як всі, дуже розумна Венздей, є її подружка, яка навпаки така трошки дурнувата, є замкнений у собі інтроверт, є стервозна опонентка. І знаєте, цьому твору ніби більшого і не треба, це працює. І тому цей серіал такий популярний, він, по-перше, конструктор, який вміщує різні елементи популярних творів, а по-друге, використовує доволі зрозумілі кожному архетипи. Кожен з нас містить монстра усередині, і це доволі глибока ідея цього серіалу. Будь-хто ідеальна дівчинка у школі, весела і ніби взагалі без проблем, дорослий шериф, поважна особа чи навіть психологиня мають своїх демонів.
І це корисна ідея цього серіалу, нас об'єднують і наші лихі сторони. Тобто, звичайно, вони можуть викликати конфлікти, але насправді, якщо думати про кожного, що у нього є свої скелети у шафі, дивні хобі, взагалі, проблеми у дитинстві і так далі, то зло, яке ніби існує у кожному, і може насправді нас об'єднувати і призводити до добра. Парадоксально, але саме розуміння, що кожна людина має що приховувати, у кожного є якась його зла частинка і може нас об'єднати, тому що ми можемо розуміти через цю якби доріжку таку темну і інших людей. І ми можемо знайти шлях до сердець один одного не тільки через гарне і світле, а навіть через темне і лихе, через те, що ми розуміємо біль людини, ми можемо зрозуміти людей ще краще, ніж просто закриваючи на це очі і роблячи вигляд, що ми усі ідеальні. І цей гайд, на якому ми можемо перетворюватися, є всередині кожного, що є відсилкою, звичайно, на Джекіла і Гайда, який теж робив такі перетворення, як і Халк, який робив цю ж відсилку. Ну, коротше. Вже скоро перейдемо до двох найцікавіших, як на мене, ідей цього серіалу. А поки я хочу попросити вас підтримати розумний та глибокий український ютуб на Патреоні. За це ви отримаєте доступ до спільноти цікавих людей з усієї України, де ми кожного дня щось цікаве обговорюємо і, звичайно ж, контент винагороду, розширені та унікальні відео. Реєстрація займає менше хвилини, коштує на місяць як день кави не попити, тому залітайте, посилання у закріпленому коментарі. Поїхали далі. І що дивно для таких доволі ліберальних, прогресивних серіалів, лівих, <coughs> так це консервативний посил про цінність сім'ї. Це історія про важливість сім'ї, важливість підтримки, розмовляти усередині своєї родини та підтримувати один одного, бути чесними. Дуже круто, що вони показують це через нібито не таку, неправильну сім'ю, де вони якось не так виховують дітей, у них, напевно, повинні бути якісь там інші цінності і так далі. Але насправді, дивлячись на те, як мати кохає батька у цій сімейки Адамсів, як вони ставляться до своїх дітей, з ними розмовляють та цінують їх, ти розумієш, що не бути такою сім'єю – це бути сімейкою Адамсів. І так нам демонструють, що важливо не те, як це виглядає, чи що подумають інші, бо у серіали є більш, типу, нібито здорові сім'ї. Ні, головне те, що відбувається всередині, у стосунках між людьми у самій родині. І це насправді дуже круто показано в одному з діалогів у серіалі.
Ти прагнув навчити мене бути сильною і незалежною, орієнтуватися у світі, сповненому зрадництва і упереджень. Завдяки тобі я збагнула, наскільки важливо не загубити саму себе. Отже, що стосується батьківства, ти був більш ніж адекватним.
Gracias, Wednesday.
Поплакали від крутості моменту і поїхали далі. Чому серіал не зовсім вдався, де він робить свою найголовнішу філософську проблему, мої думки та рецензія на серіал у частині вже тільки для патронів. До речі, дякую вам, патрони, ви дійсно робите величезний внесок у розвиток розумного українського ютубу. Ще раз величезне дякую вам, а ми поїхали далі. Ми говорили більше про психологічні особливості серіалу, а я хочу перейти до соціальних. Це серіал про те, як ексклюзія, сегрегація людей як стратегія та тактика у нашому суспільстві не працює. Взагалі, ця проста схема здатна пояснити нам, куди рухається світ. Спочатку не такі люди були у стані ексклюзії, тобто виключені з суспільства. Суспільство існувало, роблячи вигляд, що їх не існує. Потім такими людьми суспільство та держава почало опікуватися і сегрегувало їх. Умовно, якщо ви створюєте спеціальну школу для людей з інвалідністю, вибачте, якщо що, я гуглив, наче так правильно казати, то ви ніби сегрегуєте їх від суспільства, ви поселяєте їх в інший світ. Інший світ мало що знає про них, мало бачить, замало встановлює близьких стосунків. Люди, що перебувають у сегрегації, теж мають менше можливості по життю, бо мають менше контактів, менше інтегровані у суспільство. Це наступний варіант, але все ж таки поганий варіант. Саме у цьому стані існує школа Невермор у цьому серіалі. Існує увесь світ, що ось це маленьке містечко, і окремо від нього існує школа для диваків. Через це усі проблеми – насилля, непорозуміння, конфлікти, секрети і так далі. І тому наступний етап – це інтеграція людей у суспільство. Ну, на нашому прикладі, так, це у школі зробити окремий клас для людей з іншими потребами. От існує середньостатистична школа номер дванадцять, і у ній роблять клас для глухонімих дітей. Це вже більш інтегрує людей між собою. Люди починають бачити один одного, заводити знайомство, чи хоча б просто ставати толерантними і руйнувати власні стереотипи. Це наступний крок до більш прогресивного суспільства. І останній, найкращий, найпродуктивніший крок – це інклюзія, це включення людей у ціле суспільство. Щоб в одному класі навчалися дуже різні діти з різними потребами, щоб вони постійно взаємодіяли між собою, дружили, спілкувалися, сперечалися, заповнювали крінжові шкільні анкети і оце все. І хоча це складно дійсно створити такі умови, медіа, простір, навчити вчителів, побудувати там додаткові всякі пандуси, елементи і так далі, і людей треба перевчати, але це ж те, до чого ми прагнемо, це дійсно об'єднує людей і робить їх рівними між собою. Тобто немає взагалі різниці, яка в тебе є особливість, ми усі рівні і навчаємося поряд. І, звичайно, наш приклад школи повинен бути на будь-якому рівні, починаючи з дитячого садочку, школи, університету, робочого місця. Тобто круто, коли на підприємстві є окремий, наприклад, цех для людей з вадами зору. Вибачте, якщо я неправильно сказав.
От, і це круто, що вони мають робоче місце, працюють і так далі. Але круто, коли е, вони нібито працюють з усіма разом, а не в окремому якомусь цеху. Це знову ж таки важко зробити, до цього потрібно йти і так далі. Але це точно, нібито, знаєте, дуже гарна позитивна мета, яку пропагандує цей серіал. І про це теж серіал Венздей, про те, що коли ми людей сегрегуємо в окремий заклад, це створює конфлікти і проблеми. Бо люди не спілкуються, утворюються міфи і стереотипи, ворожнеча між цими групами тільки росте. Ось такий насправді глибокий, нібито просто підлітковий серіал Венздей. До речі, Венздей побив рекорд Netflix за переглядами, побивши серіал «Дивні дива», про який в мене теж є відео. Подивіться обов'язково його і дякую вам. До нових відео.